Так, всім добрий ранок. Сьогодні у нас тридцять перше грудня. Закриваємо дві тисячі двадцять другий рік. Надіємося, о, моя вже подружка прийшла. Надіємося, що дві тисячі двадцять другий рік, наступний дві тисячі двадцять третій буде набагато краще, ніж дві тисячі двадцять другий рік. Слава Богу, що прожили дві тисячі двадцять другий. Так, наші вже браття, в кавичках, нас привітали, вже, типу, вже от нас повітряна тривога, вже нас вітають з наступаючим Новим роком. Ну нічого, ми і це переживемо. Так, я закриваю сезон. Сьогодні прийшов на дачу, треба своїх е, привітати, привітати, покажу, привітати, погодувати своїх котиків е, перед Новим роком. І покажу вам коротенько, хочу вам швиденько показати. Тут нема вже що показувати. Е, вже наша от, е, гірчиця, ріпак вже починають пропадати. Ну, все рівно ще десь деяка є, ще от, ще вижила. У нас сьогодні десять градусів тепла. У нас сьогодні, от, вам покажу тако, болото страшне, але тепло, такий теплий вітер, десять градусів тепла. Дуже тепло, гарно, гарна погода. Ну, така <laughs> весняна погода, що вже можна куртку скидати. Хочу вам швиденько показати, як в нас посходила цибуля зимова. Це капець, страшне посходила зимова цибуля. Не знати, чи часник, ну не видно, там десь один-два. От. Один-два, а цибуля зимова посходила страшне. О, отако. А ну, чи я? О, видно. Так, опа. Дивіться, як посходила зимова цибуля. Зараз вам збільшу. Опа. Дивіться, як посходила. І там, дивіться. Цього року теплі. Ну, у нас і в листопаді було двадцять градусів. Тому вона і це. Треба садити вже нам в листопаді цю зимову цибулю. Отакий цього рік. Надіємося, що дві тисячі двадцять третій буде набагато кращий. Так, ще мені вийти тут, бо таке страшне було. Так, вже прийшли мої друзі. Сьогодні їх теж буду з прийдешнім новим роком вітати.
Трошки їм всяких смаколиків, готуємося до Нового року і принесли їм смаколиків. Поки що одна прийшла, може зараз ще більше. Ну, подивимося. Так, приходили мої красавці. Вже от понаїдалися. І вже собі на лавоці вже сидять, любуються. Ну, звісно, вони всю лавку болото, страшне болото носять. Нас вони дуже страшне болото, то вони тут мені болото наносили, капець. Ну нічого. Хай ходять, хай собі сушаться тут на лавоці. Їх теж треба. Надіємося, що дві тисячі двадцять третій буде набагато краще. Всіх з прийдешнім Новим роком. Щоб був мирний, щасливий. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Всім щастя, добра і достатку. І головне, мирного неба.